Мир, добро, любов і благодать Господа нашого Ісуса Христа. Друзі, продовжуємо відповіді на питання. І зараз дуже якби таке цікаве питання мені поставили. Коли ви приїхали до монастиря, чи, чи коли до монастиря, коли відчули дотик Господа, Бога живого в своєму житті? Ну, я вам хочу сказати таку річ, якщо так взяти, проаналізувати е, зараз якби своє життя вже в цьому е, плюс-мінус свідомому, е, свідомому віці, свідомому віці, ну, розвиватися і зростати є куди, але, наприклад, е, деякі речі ти вже просто вірю і амінь, наприклад, стосовно віри в Ісуса Христа як в Спасителя. То я вам хочу сказати таку річ, що Господь мене торкався завжди, все моє життя. Коли я в нього вірив, коли я в нього не вірив, коли я сидів, коли я вживав наркотики. Якщо так проаналізувати, от зараз в цьому свідомому віці ти, ти просто розумієш, що були моменти, були, наприклад, такі бійки, в яких, якби не було в мене Господа, Господа зі мною, я б не вижив. Були такі моменти в житті, де, де просто Господь мене так торкався, коли я ісціляв мене, наприклад, коли там, ну, не хотів би так, якби, як це так правильно сказати, ну, коли, наприклад, був побитий владою, отак скажемо, щоб не висвітлювати гниль, яка, на жаль, існує в нашій державі, і коли там мочився кров'ю, то переживав такі зцілення, і то теж були дотики Господа. А от коли я почав їх відчувати в своєму житті, дотик Бога живого, це була перший раз, це конкретно я говорив в попередньому відео, це початок мого навернення. Тоді мене Господь дуже, дуже сильно якби торкнувся. Потім, наприклад, в перебуванні, наприклад, з Господом, вже живучи в спільноті віруючих людей, якби там, та, були різні етапи, там, та, були, були, були етапи, коли дійсно Господь торкався твого серця, будував твоє серце, руйнував ці. Але був у мене і такий етап, щоб ви розуміли, коли я вже просто приходив, я приходив на молитву, приходив на молитву, і це десь був такий період, може, ну точно не один тиждень, це було десь до двох тижнів, коли я просто приходив в церкву, в церкву, і я просто сідав, сідав, мені було сумно внутрішньо, бо я не відчував його. Та, я його просто не відчував, але я завжди йшов до нього. Тобто я завжди йшов. І я пам'ятаю, ми Як вам сказати, я якби, я вже так був на такій темі, що у мене немає, ну, то есть я читаю Біблію, ходжу на молитву, якби беру причастя, сповідаюся, ну, то есть рух іде, моє життя іде в русі, але я не відчуваю цього, знаєте, контакту, якби, з Господом, ну, цієї такої, ну, такого, такого живого тепла, я не знаю, живої любові там, та. І я просто приходив отак в церкву, і я пам'ятаю, ми поїхали на село, на, на доїзну службу, і я просто зайшов і сказав, отак перед входом в церкву, і сказав: Господь, я б сьогодні хотів би відчути тебе по-справжньому, бо я хочу, я хочу перебувати в тобі, і я тебе втратив. І дьявол мене почав якби дуже сильно спокушати, що все, ти Богу не потрібний, звалюй назад в кримінал, звалюй назад в свої темки, типа. Ну і в той момент якраз мені почали люди пропонувати там різні, різні афери, різні справи, якби там та, і, і дьявол мені казав, що ти Богу не потрібний, типа, не грай ці кіна. І він так, знаєте, дьявол, він, він бомбить дуже мощно, типа, там, та, і е, мене бомбило. І я пам'ятаю, я з цими думками приходжу, що, що я, типа, тобі не потрібний, Господь. І я кажу: Бог, е, торкнися мене, дай мені зрозуміти, ти бачиш, що моя, моя душа в занепаді, моя, моя внутрішня, моя віра, е, все це хитається, якби там та. Ну і щоб ви розуміли, коли, коли знову підняли Євангеліє і сказали благословенне царство Отця і Сина і Святого Духа, Дух Святий зійшов так, що, щоб ви розуміли, то тоді на службі там було десь п'ятнадцять людей, з них там було десь плюс-мінус тринадцять бабок, коротше, там я молодий, і ще там пару людей молодих, а то всі були такі, ну, літнього віку там, та. І я в задній лавці, в задній лавці, я як почав, ну, так, знаєте, так, е, якби плакати, ну, це такі були такі сльози покаяння. Бог до мене так прийшов, він так, ну, як, я не можу це словами, це не передається словами, це в кожну, кожний мусить це пережити, якби там та. Е, і Бог прийшов так, що, щоб ви розуміли, е, з того моменту, то есть, коли я вже був на самому дні, але я стояв в правді, я там не робив, там не грав ролі. Ой, Господь, ти так близько. Я був такий, як я є, Бог, я зневірений, я, я не маю, не маю. І тоді він приходить. Е, з Богом важливо тримати е, правдиве серце своє. От який ти є, такий, такий до нього і приходь. Люби просто, просто люби. І ти клич його. І, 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 і просто кричи йому: покажи мені себе, торкнись мене, я хочу тебе, я скучив за тобою, тато, прибіжи до нього. Люби просто, просто люби. Шукай Бога і клич до нього всім серцем.